Radio U A Chicago.
Власне, друга армія світу довоювалася. Так, Росія вже розконсервовує та відправляє на фронт радянські танки з символічною назвою Йосип Сталін. Це надстара техніка, яка була розроблена з кінця сорокових до середини шістдесятих років.
Ну, не варто недооцінювати суперника, не варто недооцінювати нашого ворога. Про це вчора наголошувала і наша військова кореспондентка Христина Луцик. А сьогодні маємо також оновлену інформацію від Данілова, який висловився, нарешті висловився про загибель Пригожина. Ймовірна загибель власника П В К «Вагнер» – це удар по Путіну і ознака початку фрагментації Російської Федерації. На думку, на думку секретаря Ер Ен Бе О, так званий марш Пригожина на Москву не міг відбутися без підтримки силових структур Російської Федерації. І це також може свідчити про те, що в Росії вже розпочався транзит влади. Ми бачимо, що Путін втрачає сьогодні вже керованість своєї країни. І там найближчим часом буде відбуватися дуже багато цікавих подій. Я ще раз можу наголосити на тому, що фрагментація Росії розпочалася і вона вже йде.
Пригожин був чоловіком сложной судьбы. Так диктатор прокоментував крушення літака у Тверській області. Він заявив, що експертиза у справі про катастрофу літака Пригожина вимагатимуть часу. Але у той же час подивимося, що скажуть слідчі найближчим часом. Ну і без згадки неонацистського режиму ніяк. Вагнер зробив вагомий внесок у боротьбу з нацизмом в Україні.
Є ще також дуже цікава інформація про те, що Лукашенко заявляє, що Пригожин ніколи не просив у нього гарантій безпеки. Якщо прямо відповідати на це питання, я і не повинен забезпечувати безпеку Пригожина. Це по-перше. По-друге, ніколи в такому ключі розмова і не йшла, саме так заявив самопроголошений президент Білорусі.
Ну і Сполучені Штати також висловилися, вже офіційно висловилися стосовно того, що сталося в Москві. С Ш А припускають, що ракета класу «Земля-повітря», випущена з території Росії, наймовірніше збила літак із Євгеном Пригожиним. Про це повідомили у четвер два американські джерела для видання Reuters. Вони а, підкреслили те, що інформація поки що має попередній характер і вона ще вивчається, але все ж таки цей сценарій є найбільш ймовірним.
Одразу за Пригожиним в Росії почалась ліквідація вагнерівських цвинтарів. Їх просто рівняють з землею.
Ну і до Дня Незалежності українські хакери взламали камери росіян і, власне, привітали їх із нашим святом. А саме така пояснювальна робота звучала у багатьох містах Московії, тож можна уявити їхню реакцію.
Radio U A Chicago.